Сьогодні 29 лютого, четвер. Прошу Бога уваги та мудрості для розуміння Його святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь своїм учням: Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте бо, коли настане той час. І воно так, як чоловік, що, від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як запіє півень, чи уранці, щоб коли вернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. 2 дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки, і первосвященики та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Та казали: тільки не під час свята, щоб не було розруху в народі.
Сьогодні Господь пригадує нам про своє друге пришестя. Коли це трапиться, якого дня, року, о котрій годині, про це не знають ані ангели, ані син, бо не було на це волі Отця. І вже, напевно, не знає про це жодна людина. Точна дата є тільки в Божих планах. Знаємо, що ангели будуть попереджені, бо вони прислуговуватимуть Богові, а для людей це трапиться зненацька. Втім, Ісус не хоче нас налякати, а хоче підготувати до неминучих Божих задумів. Тож варто дослухатись до Його слів та довіряти Йому. Чи довіряю я Богові? Чи дослухаюсь до того, що Він мені хоче сказати? Живемо у світі, який щоразу глибше занурюється у темряву незнання, байдужості, гріха. Для багатьох сучасних людей Христове вчення не є авторитетним. І як ніколи з любов'ю та турботою звучать для нас Його слова: «Чувайте, моліться, будьте готовими». Не дрімати духовно, пильнувати те, що важливе, потрібно завжди. І немає сенсу думати, гадати про день і годину. Адже ми маємо знати, що кожний день і кожна година – це найкращий час, щоб зустрітися з ним. До того ж, кожен з нас має своє завдання, свою роботу. Кожному дано особливе проявлення духа на користь іншим.
Наше життя може видаватися нам найтемнішою ніччю страстями, схожою на Ісусову ніч перед розп'яттям, коли ввечері Він віддав себе на споживання учням. Опівночі пережив зраду, коли заспівав півень, відрікся Петро, а на світанку відбувся несправедливий суд. Ми ж очікуємо справедливого суду, тому щодня маємо вірно і неустанно виконувати доручене нам, чувати, помічаючи духовні небезпеки, і не упускати нагоди вдосконалитись духовно, працювати і завжди бути готовими до тієї найважливішої зустрічі з нашим найкращим другом, нашим авторитетом.
Сказав Господь своїм учням: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте бо, коли настане той час. І воно так, як чоловік, що, від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як запіє півень, чи уранці, щоб коли вернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. 2 дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки, і первосвященики та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Та казали: тільки не під час свята, щоб не було розруху в народі.
Господи, зміцнюй мою віру своїм божественним авторитетом. Допоможи мені правильно жити сьогодні і надалі, щоб гідно зустрітись з Тобою у майбутньому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.